Я типічний рагуль <laughs> тих часів. <laughs> То я вважаю, що я не був достатньо свідомим. Але в двадцятому році, якось спілкуючись із на той час моїм другом моряком, він мені говорить, типу, вот русскоязычных ущемляють, вот е, нам тут сложно. Прямо от мене це зачепило. Я такий задумався, а, а в чому? А в чому вас ущемляють? Тобто я от українець, україномовний, приїжджаю в місто в Одесу, спілкуюся із тобою російською мовою, тому що тобі так комфортно, тому що тут в місті так прийнято говорити. І я говорю його мовою. Я кажу, та ні, друг, так то ні не буде. І от з того моменту я вирішив, що все. Типу, досить толерувати російську мову.